Україна поверне Крим дипломатичним чи військовим шляхом?
Я 100% бачу, що бій за Крим буде саме.
Чи справді у Кабаєвої є діти від Путіна?
Нема дітей, це 100%.
Та яка доля чекає на Рамзана Кадирова?
Вони можуть подати його смерть як начебто просто зупинка серця.
На ці гарячі запитання просто зараз відповість відомий український таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше запитання, яке дуже нас турбує: Крим звільнять військовим чи дипломатичним шляхом?
Ох, Крим! Це наша болюча така тема, яку ми не можемо енергетично зрозуміти. Все ж таки хотілося б дізнатися, чи яким шляхом ми заберемо Крим. Дипломатії не буде ніякої. Це повинна бути 100% контрнаступ. І ще у нас буде така тема і глава в нашій історії, як бій за Крим. Як би, знаєте, як би не страшно це звучало в 21 сторіччі. Але це 100% так буде. Але це буде не така, знаєте, страшна глобальна штука, але я 100% бачу, що бій за Крим буде саме ворожим, і це буде ще буде якийсь час.
Тож віримо, що вже дуже скоро поїдемо відпочивати до нашого українського Криму. Друге запитання: чи справді у Кабаєвої є діти від Путіна?
Я бачу їх спілкування, це 100%. Я бачу їх спілкування, я бачу, що навіть вона й до нього відчувала якісь такі романтичні відчуття. Але проблема, знаєте, у чому? Проблема у тому, що Путін, він шизофренік дуже сильний. І сказати, що він кожну людину, з якою спілкується, він перевіряє по 20 тисяч разів. Дуже цікава історія того, як вони розійшлися, бо він по факту втік від неї. Тобто вона навіть може і якось, я ж кажу, що вона може навіть і відчувала до нього якісь такі емоційні, романтичні відчуття стосунків, але він просто втік. Тобто він побоявся, що, може, він також щось до неї відчуває, і таким чином це було таке його своєрідне захоплення, яке він для себе закрив раз і назавжди. Чи є дитина, чи нема? Нема дітей, це 100%. Тому що мені здається, що ця людина настільки вона перепровіряє всі ці свої аспекти.
І останнє на сьогодні запитання – чи вб'ють Кадирова?
Ви знаєте, мені ось навіть просто як людині, яка відчуває іншого закінчення його життя, ну, просто не може бути. Знову ж таки показує про якусь ворожнечу його з якоюсь людиною, з якою він на щось не поділив. Це зв'язок з родиною. Тобто це людина, яка має до Кадирова якісь чи стосунки формату спілкування сімей, або це його член сім'ї. Але те, що його чекає дуже така важка карма, те, що він, по-перше, енергетично він продав свою країну, він продав свій народ, і за це, повірте, кожна країна, вона вібрує по-своєму, і, повірте, за це він отримає по заслугах. Це 100% так буде, і ця людина просто-напросто являється зрадником свого народу. Я впевнений, що вони можуть подати цю його смерть як начебто просто зупинка серця. Тож ми бачимо, що з цією людиною нічого доброго в принципі не може бути. Так показують карти.
Тож сподіваємося на теплий український відпочинок в Криму, справедливу карму для Кадирова і що правда та Всесвіт будуть на нашому боці.